Мої вітання, з вами Крава, і сьогодні буде другий матч Кубка Хрестиків Нуликів. Якщо ви не бачили перший матч, десь тут збоку появляється посилання, можете глянути, оцінити, як зіграв Возі проти Атланти. А сьогодні буде грати типовий КСер проти типового КСера. Один коментує фіфу, другий зав'язав з фіфою, може ще раз вернеться, хер його знаю цю людинку. Андрій Сергієнко проти Нонфейма, Нонрара проти Максима, називайте його як хочете. Хлопці, представляйтесь.
Дам право людині, яка більше мене грає в КС, представитись першим.
Усім привіт! Не знаю, до чого тут КС крава. Да, там іноді пограю. Мене звати Андрій Сергієнко. Мало хто мене, можливо, знає. Я коментую фіфу вже давно, особливо там по національній збірній України виступаю по кіберфутболу. Сподіваюсь, хоча б розпіарити за рахунок хрестиків-нуликів. Там говорять про мільйони переглядів. Будемо набирати крава.
Хороше, бачиш, як хорошо? Ну, я так не вмію. Коротше, пацани, NonFame, не мій канал, от, але може залью на свій канал. Знаєте прекрасно, ну, сподіваюсь, дуже давно вже не виходив на простори інтернету з фіфою, і всі, як хочете, так і називайте, діло ваше. Сподіваюсь, вам сьогодні сподобається. Сподіваюсь, що ви будете підтримувати, тому що для українського ком'юніті футболознавців і футбологравців це формат новий, тому що у нас такого мало, мало хто заморочиться, а Ромчик заморився. Але зробив. Тому підтримайте Рому, нас не треба, ми і так хороші, а його підтримайте. Тому бажаю всім нам хорошого настрою, хорошої гри, а від вас вподобайка і комент. А тепер можна подивитися, що буде далі.
А далі я б хотів з вами трохи поговорити. Якщо ви бачили жеребкування, я сподіваюся, що ви бачили. Оцініть, які пари, вже один матч зіграний. Крім вашої пари, які ще пари вам цікаві, які б ви такі сказали, вау, оце цікаво. Пара задротів, як говорив там, наприклад, Возі Геймс, або просто якась пара цікава. Що скажете? Хотів би вас почути ще.
Я вже трохи пари підзабув, але точно пам'ятаю, там Руслан проти Скромно, да?
Ну це пара MVP.
Да, це топ взагалі. І ще пам'ятаю Наутілус Кім, це прикольна пара у нього там.
Фенікс, Фенікс, Фенікс.
Так, з Феніксом. От хто мені цікавий там, кого я знаю дуже добре, то мені буде дуже цікаво. Наутілус Фенікс, мабуть, найкраща пара.
Ти, Макс?
Согласен. Согласен з парою. Я, окрім діда, нікого, скажімо так, нікого не ставлю в почот, тому що, по-перше, дід Наутілус, він якби, ну, мастодонт футболу, він знає за все. Від Саус Парка до жіночок за 30+. Тому я вважаю, що Андрюша має право зайти в топ-3, а там як Бог дасть. А ми будемо це дивитися, тому що я кажу за себе і на себе я не розраховую. Думаю, пан Андрій сьогодні красиво забере і піде відпочивати, а я буду дивитися, що буде далі. Тому якось так. Наутілус да, скромний да, дай Бог Артван, що теж пройде да. От, по наступним, хлопці, без образ, нікого не хочу образити. Ваші пізнання в футболі або в фіфі не знаю, тому як буде, так буде.
Ну і перед початком відео, як говорив вже Макс, поставте вподобайку, напишіть приємний коментар, підписуйтесь на хлопців, на інстаграм Андрія, на Twitch, Нонфейма, там він стрімить КС-ку, може фіфу буде стрімити, може ще якісь ігри буде стрімити. Заходьте, підтримуйте український контент, бо це дуже важливо для розвитку українського здорового контенту, без якої всякої русні. Ось, казав в минулому випуску, давайте тут якийсь, може, в когось є збір, підтримуємо. І скільки буде вподобайок, стільки задоначу я від себе, може ви приєднаєтесь до мене, не знаю. В минулому відео ми брали збір Нуба FIFA. Ось, якщо у вас є якийсь збір, може ви потім згадаєте, ми додамо посилання в відео, ось посилання на збір, там де на Монобанк, на Приватбанк. Якщо у вас є, можете озвучити, якщо немає, знайдемо і оформимо з хлопцями. Чи у вас поки що немає?
У мене, скажу так, я не пам'ятаю, для якої бригади. Ми возили тачку для 73-ї, це швидка допомога була. От у мене через два під'їзди, я записував кругляки у себе в телеграм-каналі, показував, що тачка приїхала, Рено з Франції, от, швидка допомога туди заїхала, туди вона поїхала. Я узнаю, у мене скоро день народження, от, на правах реклами 14 квітня, я узнаю у людини, яка займається безпосередньо тим, що ганяє туди тачки, для якої бригади і що треба, але це буде не скоро. Сподіваюся, якраз, до речі, якраз відос виходить 14 квітня, і я думаю, що я десь в цей же день і скажу. От, якщо це буде актуально, я скажу. Якщо не актуально, то не скажу.
Ну, обов'язково тоді заходьте на ще телеграм Нонфейма є, там він багато чого записує всяких кругляшів в чаті своєму, тому заходьте, підписуйтесь. Обов'язково буде якийсь збір, підтримайте і привітайте Макса якраз з днем народження, якраз цей день. Ми його потім привітаємо, а ви можете от сьогодні якраз привітати. І давайте вже розпочинати, переходити до вибирання паків. І
А що це пак? Оцей золотий, що це? Все, його забрали, пацани?
так, перший пак вже забрали, третій пак вже забрали. Вже писали, що це самий душний пак, який був. Можливо, вам пощастило, можливо, ні. Ось у вас є 8 паків. Вибирайте, обговорюйте. Може, якісь у вас є, ви довіряєте якимось цифрам, може, у вас якесь є улюблене число. Говоріть, обговорюйте і вибирайте спільно, який ви хочете пак.
Андрюша, дивись, ми з тобою фіфери.
По ідеї, ми маємо бути шестерками. Но я не хочу брати це число. О, тому дивись, а прив'язка до кольорової гами пака має значення з тим, що буде безпосередньо в паку? Ні, так і знав.
Давайте я зразу скажу, що ні, просто підряд скину монтажеру, і монтажер просто підряд поставив. Все, типу. <laughs> Тут не заморачуйтесь.
Тобто тут може бути будь-що.
Звичайно.
Угу, хорошо. Це знаєш, як фокусники.
Мені подобається номер 7.
Я хотів сказати, поняв, як фокусники, типу, загадати число від 1 до 10, і всі загадують 7 на різках в тіктоці. Я думаю, давай так, давай як справжнє жеребкування, якщо є монетка, от, я хочу просто пак 4, бо ми, типу, 14 числа, 4 місяця, 24 року, день народження, ювілей, 25 років, я хотів би 4. От. Якщо можна, ну, на честь народження ювілея.
Давай я уступлю на день народження, да, на день народження твій подарунок.
О, спасибо. Спасибо.
Ну, все, пак номер 4 хлопці обрали, закреслюємо його.
Yes.
І зараз для вас декілька секунд. Ми зараз відкриваємо і дивимося, що це за пак номер 4. Побачив, ви бачив, Макс побачив, він прям.
<laughs>
Що це прикольно, блядь, що це за емблеми?
І так, як ви бачите, по реакції Макса, Нонфейма, він дуже щасливий. Ось, як і в минулому випуску починає гру той, у кого найменше підписників на Ютубі, так як в Андрюші немає Ютуб канала. Але можна було Ютуб канал збірної по електронному футболу зарахувати як твій канал. <laughs> Але ладно, розпочинає Андрюша, і твої 30 секунд уже розпочалися.
Так, давай я розпочну з Англії. Ліверпуль, Вестхем, Енді Керрол.
Угу. Я навіть перевіряти не буду, це правильна відповідь. Що ти хочеш обирати? Хрестик чи нулик?
Хрестик. Дай мені хрестик.
Хрестик. Зараз, one second. Так. Ліверпуль Вестхем, правильно ж?
Так.
Поїхали. Макс Нонфейм, ваші 30 секунд розпочалися.
Давай, блядь, туши то свет, блядь, куда вообще? Ливерпуль, Бенфіка. Ливерпуль, Бенфіка.
Не позорся, ти точно знаєш цього гравця, я тобі говорю.
Я не знаю вообще, хто з португальської ліги, там хто.
Ще 5 секунд.
Ну, у мене є одна думка, але ні.
Та ти хоч скажи, бо Атланта. Все, час закінчився. Бо Атланта нічого не казав і навіть пальцем в небо не пробував, розумієш? Ти хоч попробуй пальцем.
Я хотів сказати Нуньєс, Дарвін Нуньєс, але яка вообще Бенфіка, про що ми говоримо?
Да.
Ну.
<laughs> У мене є шанс скористатись, да, цим?
Ні, чекай, ти говориш чи не говориш? Давай.
Я скажу Нуньєс, але це неправильно.
Чому? Кажи, будь впевненіше.
Ну, Нуньєс, ну, хай буде Нуньєс. Ну, Дарвін Нуньєс.
Все, протиснули ми з Андрюшою твій варіант. І це правильна відповідь.
Натурі!
<laughs>
Халява! Так, твої 30 секунд, Андрюша, розпочалися.
Блін.
Давай.
Та я тобі скажу, реально важко. Я от зараз думаю, і теж пальцем може в небо. Мені треба посередині щось. Байер, Вестхем, центральний захисник Кер. Керер. Грав він в Вестхемі? Я не знаю. Вестхемі точно грав, Байер, я не знаю, чи грав.
Ні, це неправильно, зразу буду скорочувати. Так. Макс, твої 30 секунд розпочалися.
Рома, Спортінг. Яка, блядь, яка серія А вообще, про що ми говоримо? Я тільки АПЛ знаю. Байер. Спортінг. Ліверпуль, Спортінг. Ліверпуль.
Ще 5 секунд.
Нуньєш, нет. Не Нуньєш вообще.
І час закінчився.
Почекай, у мене питання. А оце, типа, з якого року вообще, який мінімальний рік, коли грав гравець з оцих всіх клубів?
Да.
З шести.
Блін, я тобі скажу, я начебто вибирав там восьмий, сьомий рік, це саме давніше, що було. Типу.
Саме низ, коротше.
Так, ну я так дивлюсь по гравцям, начебто це саме низ. Ну, типу, я зараз дивлюсь так. Ну тут всі, ну.
А скажи мені, а ти от в 2008 році хоч один матч Спортінга, блядь, бачив?
Динамо Спортінг, звісно, бачу.
Да, було таке, да.
Хай буде так. Динамо Спортінг.
Давай Динамо Спортінг, час закінчився, щоб не писали мені всякі там підписники, що.
Ні, ну, чесно, я не то, що, я навіть не знаю абсолютно.
Пас?
Навіть нема варіантів. Ну, чесне слово, я нікого не знаю.
Все. Ні, нічого, добре.
Крава.
Давай, 30 секунд.
Ми зайдемо в глухий кут, я тобі кажу. Тут, блін, реально важкувато. І давай Спортінг, Рома, Руй Патрісіо.
І це правильна відповідь. Ти бачиш, глухий кут, ти говориш, ти заходиш. Все.
Так а все, я далі нікого не знаю.
Ні, повір, я впевнений, що ви ці чули прізвище.
GG! Бля, тип, ти ще поставив би, блядь, серію Б, їй-богу. Вот, ну, ти знав нашу пару, ну, ти не міг там
Ні, ну я вже не стільки, я не стільки.
Це важко, я тобі кажу, реально.
підтусувати, блядь, ну. <laughs>
Так, 30 секунд, Макс, твої вже пішли. Let's go.
А я, да, я...
Та хоч пальцем в небо постріляй, може ти вгадаєш, ти так Нунісом вгадав, то давай ти тут може вгадаєш.
Ні-ні, ну ща, почекай. Рома, я Рома так Дібалу знаю. Тоті, все. Бенфіка, Рома. Без поняття. Ліверпуль, Спортінг, оце єдине, що можу я...
Та ну не травіть, от Рома Бенфіка, блядь, ви двох типів точно знаєте. Ну я отвечаю, ви їх знаєте ЖБ, блядь.
Та ну понятно, що ми їх знаємо, конечно. Це що залізобетон, це понятно. Рома, Бенфіка.
Жервіньо там не грав ніколи.
Так, твій час закінчився, давай.
Дібала.
Я щас буду просто пальцем в небо стріляти, реально. Я от думаю, італійці в Вестхемі Огбона.
Та
Грав чи він в Ромі? Не знаю. Ну хай буде Огбона.
чекай, Макс же ж не відповів, куди ти летиш уже? Цим оббони.
А, так час завершився, типа, я думаю вже, блін.
Ні. Так.
Ладно!
Все.
Ахбона така. Ні, я не буду. Ні, ну я не хочу, так некрасиво. Хай буде. Я просто скажу Смолінг. Вот, ну і все.
Ну, добре, неправильно відповідь. Даже не буду перевіряти, який клуб ти мав на увазі, якщо чесно.
Ну, Смолінг в Ромі грав.
Ось. Ну, правильно, в Ромі він не грав. І так, 30 секунд, Андрюша, розпочалися.
Ну хай буде, я не знаю, чи Огбона грав за Рому. За Вестхем грав, італієць. Там ще є хто там, Скамакка. Він не грав за Рому точно. Ну хай буде Огбона.
Спортінг.
І це неправильна відповідь. Максим, твій хід.
Бенфіка, Бенфіка, Спортінг. А, блядь, Рома Спортінг, що там вже зайнято? Байер, Спортінг.
Так, Макс, свій час вже пішов, якщо щось там.
Да, я понял, да. Вже Рома, я з Байера знаю тільки Вірца. Все.
Так, а чого ви тільки нинішній Байер дивитесь?
Чого ми не підготувалися? Я не поняв, бля, Андрюша, блядь, ну, в натурі, тут так просто було, блядь. Чого ми не підготовлені прийшли?
І так, ще 5 секунд.
Дин-дин-дин-дин-дин.
Час.
Хай тоді буде Ліверпуль і Спортінг.
Ага.
А, він там не грав. Бля, він не грав Спортінгу.
Ну хто? Назви.
Рома, я не знаю, я не скажу.
Ні, скажи давай хоча б, кого ти хотів назвати, скажи. Правильно, неправильно, ти так само з Нуньєсом думав.
Цимікас.
Давай, до побачення. Наступні 30 секунд.
Так, окей. А чуєш, нам взагалі як, ну, щоб виграти, треба лінію, правильно закреслити? Як хрестики нулика.
Звичайно, вам лінію, я не знаю, чи він вже пішов.
А ні, Андрюша, ми лінію закреслим хіба що, блядь, на папері ручкою, блядь.
Да. Бо я думаю, да, у нас кого буде більше. Давай Байер, Бенфіку, Грімальдо, Грімальдо.
Да, давай. Ну, є таке. Закреслюю зараз, секунду.
Рома, о, Рома, кажу, Андрюша, а ти яку лінію хрестиш? Я щось не можу понять.
Я не знаю, я просто думаю, тобі точно, щоб завадити. Одну викреслимо, в тебе одна лишається.
І так, Грімальдо, правильно. І давай, Макс, твої 30 секунд розпочалися.
Ліверпуль, треба добити Ліверпуль. Ліверпуль, Ліверпуль, Спортінг. А підсказок взагалі ніяких нема? Там типа.
Ні, на перший раунд ні. Нікому підказок не.
А, це ще буде другий раунд?
Ні, це тільки перший раунд буде.
Ей, Спортінг, Ліверпуль. Спортінг, Ліверпуль. А де Робертсон грав? Що він шотландець? Ні, він там не грав.
5 секунд.
Мілнер теж не грав.
Час закінчився.
О!
Давай. Давай.
Колумбієць. Колумбієць Діас. Ні?
Хто? Ти назви клуби. Колумбієць Діаш, клас.
Ліверпуль Спортінг. Ліверпуль Спортінг, він же там грає.
До побачення. Наступний.
Він спорту, да, спортом.
Спасибо. А, точно.
Давай, Андрюша, 30 секунд.
І що, а що давай? Де грав Алісон? До Роми.
<clears throat> Ладно, дайте я, блядь, скажу одну просто підказку. Будь ласка, копніть трошки глибше.
Так.
Все, це єдине, що я хочу. Ви цих теперішніх називаєте, мене аж дратує трохи все. Я отвечаю, ви знаєте, типу, ну, блядь.
Рома, коли вони грали, я курив сигарету біля клуба, блядь, в центрі Києва з дівчатками, понімаєш, а ти мені кажеш, когось тут відгадать, блядь. Ти що?
І так, 30 секунд завершилось. Що ви скажете, пане Андрію?
Не знаю. Пропущу.
Ну, давайте. Пане Максим, ваші 30 секунд.
Це буде найдовший твій відеоролик на першому раунді.
Да, можливо таке будь. Пане Максим, ваші 30 секунд.
Якщо ти кажеш копнуть не глибше, а хто ж там грав? В центрі поля грав Джерард, а з ким він грав? В парі, бля, я не помню. Хто в захисті був, я теж не помню. Карагер був в захисті, я знаю. Пепе Рейна не грав.
5 секунд. Тайм закінчився.
Я не помню, хто в парі грав в центрі поля з Джерардом, бля. Це якийсь тип з центра поля, значить. Хорошо, скажи мені, а вони, от ці люди, вони грали в основі здебільшого, чи вони на банці сиділи?
Про який ти клуб маєш на увазі? Давай так, якщо це.
Я от в цілому, скільки відсотків з тих гравців грало в основі стабільно? Хоча б половина з них грала в основі стабільно?
Цих всіх, хто залишився на цьому, то і грали 100% в основі.
Да. Тоді вообще якийсь тільт.
Воно завжди здається так легко, але зараз, бля, реально. Важкувато. Навіть не знаю, куди копнуть.
Я так поняв, Макс не дає ніякої відповіді, тому.
Ні-ні-ні, я хочу добити Ліверпуль, але зараз я просто думаю.
Все добре, Андрійко, твої 30 секунд.
Та толку від них.
Сигарети покурити хіба що не.
Ну, от реально, які італійці можуть бути в Вестхемі? Двох я згадав, вони грали в Ромі.
Це ж можуть бути не італійці. Правильно, Рома?
Ну да, ну.
5 секунд.
Хто грав в Ромі, блядь?
Time the end. Я вас слухаю. Тож стріляйте хоча б, блядь, може ви реально вгадаєте так.
І Андрюша. Давай, хоча пальцем в небо вже, давай.
Та ну що я тобі скажу, не знаю нікого. Реально.
Та...
A few moments later.
О!
Нормально? Зараз, кажеться, дуже жорстко пішло.
Да. Ну, можливо. Можна. Це я говорю чи ні?
Да, ти говориш, якраз 30 секунд.
Чичаріто.
О, є контакт.
Та ти що травиш, типу, закінчив років 5, блядь, назад. Який Чичаріто.
О боже.
Так він виграв. Я йому дарую свій нолік на хрестик, хай міняє.
Та ні, я не виграв.
Давай, Максимчик, твої 30 секунд пішли.
Рома Вестхем. Треба так, щоб закрити. Рома Вестхем, прикольно. А там ще, до речі, а яка ланка Рома Вестхем? Захист, центр чи напад?
Там два гравця, я тільки скажу два гравця. Там.
Гравця, блядь. Ну, да, блядь, точно, тоді да. Якщо аж два гравця, блядь, мені один, Андрюші інший.
О! До речі, я можливо знаю.
О! Просвітлення пішло, мені ж цікаво, що скажеш.
<laughs>
І якраз Максимчик буде говорити, давай, Максимчик.
Вестхем, блядь. Хто, блядь, тип грав Вестхем, блядь, я даже не знаю, кого там. Я даже Вестхем нікого. Я знаю тільки Ярмоленка. Ярмоленко і Керол там колись грав Керол чи ні?
Керол грав.
О, бачиш, двох знаю. І Вард Броуза ще знаю.
Ну, після кутового, я думаю, його тепер весь світ знає.
Да. Ну і... Я не знаю, чи я...
І твій варіант.
Я три типа знаю з Вестхема.
Давай. Давай, кого, може, хтось із них там грав якимось чином. Ну, Ярмоленко не грав в Ромі, давай тобі таку підказку дам.
Спасибо. Я знаю, що Салах грав в Ромі, понимаєш? Ну, але це не то. Ні, Рома, я не знаю, чесно слово.
Пропуск. Добре, не буду тебе мучити. Давай, Андрюш, ти там сказав якийсь варіант, мені ж цікаво почути, що за варіант.
Да.
Давай.
Рома, Вестхем, Емерсон.
Ну що, Максимчик?
Ура! Наконец-то я програв, блядь!
Хто більше радіє?
Боже.
Я не бачу, що такої людини, яка раділа, що вилетіла з кубка. Мені ж трохи обідно стало, бо там Артфан хотів з тобою меч. І це правильна відповідь. Емерсон. І давайте
Ну це дуже складний пак.
вже чисто по фану. А як ти до першого Вестхем Рома Емерсон, мені цікаво. Як тобі це прийшло в голову?
Та не знаю. Ну, італієць, я просто не знав, що він в Ромі грає, я знаю, що він в Вестхемі. А чи грав він в Ромі, не знав.
Давайте доб'ємо першу позицію зразу полегшу Максим.
Ліверпуль Спортінг. Хто це?
Аквілані, це не тобі, я не підказував Аквілані. Чекай, я не підказував його, я не підказував. Не підказував Марковича. Ну, Марковича ви точно знаєте. Ну, я знаю точно, я пам'ятаю дивився Лігу Європи, я пам'ятаю його добре.
Да, Лазар Маркович, да.
І Куатес. Куатеса ви в паці бачили, блядь, вічно.
Я його в СБЧ збирав.
Да, Коатес Ліверпулі, ну типа, ну хто?
Він що, грав в Ліверпулі?
Ну, він був в Ліверпулі.
Вася, то що проходимо, блядь, в автобус помив, блядь, по ньому, це не був він у Ліверпулі, понімаєш?
Скільки? <laughs> Да. Це його був максимум.
Добре. Давайте дві позиції. Я тут закрию якимось, нехай це зарахую для Макса. Ось. Як його? Дві позиції. Бенфіка і Рома. Підказка. Два гравця центра поля. Одного з гравця може зараз вгадаєте. Ну так, двоє думайте, накидуйте варіанти. Прям.
Ми накидували, блядь, 30 хвилин варіанти, Рома, що ми ще можемо накинути?
Один з них чемпіон Європи 2016 року.
Угу.
Француз, да?
Франція ж виграла. Браво, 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 Андрюша.
Да.
Збірна Португалії виграла.
А, точно, Франція, це я переплутав, да. Що португалець.
Едер?
А?
Едер?
Півзахисник, блядь, який Едер?
А, Едер, ну ладно.
Ну ти його знаєш, він метова карточка була завжди нього FIFA. Приємна моделька.
А може.
Ренато Санчес?
Єс контакт.
В Бенфіці?
Блін, а я про нього одразу подумав. Да, я не знав, що він в Бенфіці теж грав.
Да.
Я перший раз чую, блядь.
Блін, да. Він переходив за великі бабки з Бенфіки, да, 16 року.
І Спортінг Байер, правий захисник, колумбієць.
Квадрадо? А, який Квадрадо?
Ні. Все правильно, давай.
Аріас. Аріас.
Да.
Fuck. Ні, ну це важко.
Ну.
От Санчеса це реально затуп страшний.
Ну, Матіч, добре, Матіча ви знаєте?
Кого?
Матіч.
Да, немає нього.
Матіч той же грав, він розпочинав в Бенфіці, і в Ромі він був.
Рома, давай будемо відвертими. Якщо б не підсказки, ми б тут, блядь, ну так би,
Да.
Так я вам, хочете назву зараз список всіх гравців, які тут були?
типу, ну, якщо чесно, це...
Ліверпуль, Бенфіка, Нуньєс, Маркович, Абель Хав'єр, ну це не знаю точно. Далі, Байер, Бенфіка, Грімальдо, Бенфіка, Рома, Ренато Санчес, Матіч і Крістенсен. Далі, Вестхем, Ліверпуль, Джо Коул, Адріан, Робі Кін, Маскерано, і ще один якийсь мій почерк шикарний. Тут... А, якраз то, що ти казав. Боже, форвард, як його?
Керол.
Керол, ось. Далі, Чичаріто, Марко Бар'єло, Емерсон, Вестхем, Рома, це був. Далі, Аквілані, Коатес, Маркович, Спортінг, Ліверпуль, Аріас, Спортінг, Байер і Антунеш, Аквілані, Патрісо і Сейду Думбія, Рома, Спортінг. Ну, і да, він там розпочав.
Антунеш грав в Ромі, да? Блін, я про нього думав.
На такій прекрасній ноті буду прощатися. Андрій, розпочнемо з тебе. Ось, кого б хотів побачити, знаючи, що Возі Games вже пройшов, і знаючи подальші пари, там, може, ти якийсь прогноз вже робив собі, хто міг би вийти, хто ні. Кого б хотів побачити собі в наступних суперниках в 1/4 фіналу?
Так ось посильніше, щоб одразу швидше це закінчити. <laughs> Та ні, жартую.
Правильно.
Реально, типу, ну, якомога, щоб сильніший суперник був, щоб цікавіше було грати. Можливо, там буде цікавіше пак, простіше трошечки, зовсім трошечки хоча б.
Я не винен, що ви вибираєте. Типа, я впевнений, що ви згорите вдвоєм. Типа,
А скажи мені, оцей ти
Там є пак УПЛ, Макс, там є пак УПЛ.
ж оце збирав. Четвертий пак по складності, на якому рівні? Ну, типу, ну плюс-мінус чисто.
особисто для мене середній рівень.
Вообще,
Для мене це середній рівень. Я би вгадав. Ну, типу, я не знаю, може я такий переоцінюю себе, може я не був на вашому місці, але мені здається, я би більш, ну, половину вгадав би, типу, 100%.
ну є прям, типу, є вообще простий,
Крава, крава, крава.
Да, Андрюша, я тебе слухаю.
правильно ж?
Ти піздабол. <laughs>
<laughs> Так, тепер Андрюша я спитав, Максимчик, може ти з ким хочеш так чисто по фану зарубитися, може Атланта, не знаю.
Согласен. Максимум, що я можу зробити, це випити 50 грам з Наутілусом, блядь, в неділю. От, за твоє здоров'я, за цю прекрасну передачу. Все, чесно, я кажу, я вообще, я нікого не знаю, блядь. Для мене це було дуже важко, ну дуже, типу, важко. Я там багато кого знаю, якщо, типу, згадати, але з усіх прізвищ, типу, от Керело знаю, там, Антуниша колись чув, Динамо грав. Ну, типу, ну, блядь, це вообще не мій рівень, типу, я, ні. Вообще ні.
Ну що, на такій ноті ми прощаємось з учасниками.
Без обид.
Ще раз привітайте Максима з днем народження, йому вже 44 роки, привітайте його молодого.
Да?
Ось, привітайте Андрюшу, що пройшов наступний етап, привітайте мене, що я закінчив цей випуск. Це було дуже довго і дуже цікаво. Також посилання на збір, я думаю, ми знайдемо з хлопцями, може хтось Андрій скине, може мені Максим скине, може я сам щось знайду. І скільки тут буде вподобайок, я від себе відправлю, може хлопці також доєднаються до мене, не знаю. Ось. Підтримуйте український контент, чекайте наступну пару, це буде Маркес FIFA, Джейкос, якщо я не помиляюсь, це правильно начебто. Ось, і до нових зустрічей. Bye-bye.
Все, бувайте.